Всім привіт! Я на ринку Шувар, будемо глядати ціни на фрукти під дванадцятим навісом. Так, малинку бачу. Яка ціна?
чотириста п'ятдесят кілограм.
чотириста п'ятдесят гривень. Гарно. А черешня?
Черешенка сегодня трошки дорожче, двісті двадцять.
двісті двадцять. Ось така, ось така полуничка.
Клубника румба сто сімдесят.
Румба сто сімдесят гривень. Яку ціну лисички?
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят. А полуничка ось така?
сто сорок.
сто сорок. Яку ціну кавун? По тридцять вісім. Це звідки він? Греція. Яку ціну полуничка?
сто сорок.
Полуничка сто сорок перед дванадцятим навісом. Яку ціну полуниця?
сто сорок п'ять,
сто сорок п'ять, а ось така по сто п'ять. Угу. Яку ціну така полуничка? Така сто двадцять, сто тридцять і сто сорок. Це все сімдесят третє місце. Ось такий персик.
двісті гривень,
двісті гривень і персик, і персик нектарин, а абрикоска сто п'ятдесят, а ось така груша.
сто п'ятдесят. сто п'ятдесят.
Вся по сто п'ятдесят, люба, яка хочете. сімдесят місце. Яку ціну черешня? По двісті. Ось така черешня двісті двадцять. Абрикос, яка ціна?
сто десять.
сто десять гривень. А ось такий?
Ось таке е, узбекське.
Узбекський. сто двадцять. Це все шістдесят шосте місце. Скільки буде такий абрикос? сто п'ятдесят. Черешня? По двісті гривень. Так, полуничка. Полуничка в яку ціну? сто тридцять. А ось така? сто сорок п'ять. А черешня?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят. А в яку ціну абрикос? сто десять? сто тридцять.